Спільними зусиллями за 2 місяці волонтери зробили автобаню з нуля. Для цього пригнали автобус до Запоріжжя. Далі почали укомплектовувати його всім необхідним.
Наші хлопці, ремонтники, конструкторський відділ придумували, як це буде краще. Пробували різні моменти з водопостачанням, з підігрівом води. А ми з фондом збирали на це кошти, бо цей проєкт має доволі високу вартість.
Вартість бані на колесах сягає понад півмільйона гривень. Попіклувалися волонтери про кожну деталь, аби на питання гігієни військові витрачали мінімум сил і часу.
Все обладнане, все працює в автоматичному режимі. Нам не треба використання зовсім людського труду. Другий фактор – це баня, возможно, способна працювати круглий рік. Тобто навіть зимою, в будь-яких погодних умовах воно може працювати. Третє. Час розгортання і згортання должен бути дуже обмежений. Згортання на місці купання займає 3-4 хвилини, згортання 3-4 хвилини.
Позаду автівки насоси, дизельний опалювач салону та водонагрівач. Більше ніж до 70 градусів вода нагрівається за кілька хвилин.
Можна запустити дизель, завести машину, поки машина доїде на позиції, вже вода буде тепла, все вже буде прогріто. Якби є подовжувачі, можна як і від дизеля, так і від сіті можна підключатися, щоб не портити, там, ще, вірні, не тратити дизель.
Приймати душ всередині можуть одночасно троє людей. Для майбутніх користувачів військових волонтери придбали засоби гігієни. Водночас можна попрати і речі.
Звичайно, це все було предусмотрено, тому можна і митися, і машинки будуть працювати, тобто це все можливо.
Ця баня на колесах вже зовсім скоро вирушить до захисників і захисниць Запорізького напрямку. Волонтери ж зазначають, у найближчих планах змайструвати ще дві автобані. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.